Студенти Інституту журналістики вже на третьому курсі мають можливість демонструвати свої відеосюжети на телебаченні. Зрозуміло, що якість їхніх робіт на порядок нижча, ніж аналогічні роботи професіоналів. Про вади студентських сюжетів ми поспілкуємося із головним редактором програми «Телеакадемія», заслуженим журналістом України Наталією Бариновою. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про специфіку передачі «Телеакадемія» та вашої роботи в ній, зокрема.
Специфіка така, що ми показуємо студентські сюжети, другий, третій, четвертий курс, які вже мають якісь відеоматеріали, і аналізуємо тут. Намагаємося запрошувати незалежних експертів, тому що коли викладач наступний бачить вашу заліковку, він дивиться: о, відмінно, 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 напевно, і сюжет буде дуже хороший, і можна і мені так поблажливо проаналізувати і поставити дуже хорошу оцінку. Коли тут з'являється студент, бачить, скільки трапляється недоречностей, скільки недоліків знаходять експерти. Боже, невже я так погано це все зробив чи зробила? Так, от те недоліки, те, те, те. Тому краще одразу тут отримати холодний душ і потім думати, що так, що не так, зважувати, де були праві експерти, де ні, викладач ж там нейтралізує, буде дискутувати. Так що отака у нас специфіка. І другий, третій, четвертий курс, чим більше робіт, чим більше відеоматеріалів ви встигнете зробити упродовж років 3, 4, 5 навчання, тим краще. Тому приходьте якомога частіше.
Скажіть, а що найскладніше у роботі зі студентськими сюжетами?
Я думаю, що технічні вади, оскільки ви самі монтуєте, самі знімаєте, потім десь в Ютубі дивитесь, якою програмою можна скористатися або змонтувати. Ви можете не знати, які тонкощі, яким програмним забезпеченням, яким софтом треба користуватися. Тому краще наперед прийти сюди, запитати, поцікавитись у нашого інженера, проконсультуватися і тоді монтувати сюжет. Тому що, як правило, звук дуже поганий. Різні стрічки, звукові, ви ж самі це вже знаєте, бо ви монтували, і повсякчас накладається інтершум на синхрон, отака каша, каша, сидить ведуча після кожного сюжету, вимушена вибачатись. Вибачте за технічні вади, але ж цього можна уникнути, правда?
Угу. А от в зв'язку з тим, що більше псує сюжет, саме технічні вади чи смислові?
Я думаю, що це конгломерат. Коли технічні вади, експерт вслуховується, вдивляється, що так, що не так, не все почув, не все проаналізував. Значить, технічна вада – це на 100%. А вже смислова, то можна розібрати більш докладно і з експертом, і з викладачем. Ну, мені здається, що технічна все ж таки, оскільки у нас є служба ОТК, Яка дуже прискіпливо перевіряє кожний сюжет, і ми вимушені писати студентські відео, аматорські відео, аматорські, і вибачатися після кожного ефіру. Так що технічні вади.
А от як глобально боротися з цією художньою самодіяльністю?
Тільки знімати на хорошу професійну техніку і користуватися, але я розумію, що у вас таких можливостей нема. Тому що якщо ми говоримо про університет Карпенка-Карого, там можуть скористатися орендою техніки професійної, там практично нема технічних вад. Запрошують експертів, теж режисерів, які можуть їм надати для якогось свого фільму. Викладачі дають свою техніку, свій освітлювальний прилад, свою камеру трошки краще. Там нейтралізуються технічні вади, і ми більше звертаємо увагу на їхню творчість. А тут техніка.
Скажіть, а ось є такі помилки, які трапляються у всіх відеоматеріалах?
Практично, я не можу сказати, що в усіх. По-перше, начитування, логічні наголоси. Якщо з вами викладач не відпрацював, як прочитати той чи інший матеріал, не розставив логічні наголоси з вами, ви не зробили власні репетиції, аби вухом глядача, вухом слухача самому відчути, де ж найважливіше у вашому реченні. Тому що речення може складатися з 12 слів, а де зробити акцент? Це треба знати. І треба прочитати раз, другий, третій, і ви відчуєте, щоразу буде інший наголос, значить, вже логіка буде у вас там відкладатися. І ви так прекрасно начитаєте.
А траплялися у вашій практиці такі студентські роботи, які могли б на рівні конкурувати із сюжетами вже майстрів журналістики?
Чесно, практично ні. Якщо четвертий, п'ятий курс, там, де портретні нариси, там вже вони тяжіють до професіоналізму. А третій курс ще, на жаль.
Ну, а от ви вже можете з таких сюжетів побачити задатки, можливо, до якогось напрямку кожного конкретного студента?
Звичайно, вже побачила у вас. Є режисерський акцент, ви бачите, що вам треба крупний план, ви знаєте, яким акцентом манок російською мовою, вабик українською кинути глядачеві, де має пробігти собака, з якого ракурсу, щоб це не було так традиційно. Це не тому, що ви переді мною. Сидів би інший студент, я б теж звернула увагу на позитивні речі, але я можу і на ваші недоліки теж звернути увагу, якщо ви захочете.
Звісно. Це дуже корисно насправді і дуже потрібно знати свої недоліки, щоб їх в майбутньому виправляти. А чого, на вашу думку, не вистачає саме у викладанні тележурналістики?
Практичних навичок, приходити частіше сюди, тому що я знаю, наскільки важко вам в Інституті журналістики отримати камеру, яка належить Інституту журналістики, вивозити за Кудись за межі інституту вам не дозволяють, я це теж знаю, що тільки знімаєте у приміщенні, і ви шукаєте то кухню, то їдальню, то десь там, де тусуються студенти, тільки щоб не вийти за межі. Ну, це дуже погано.
Угу. А які універсальні поради ви можете дати журналістам-початківцям?
Шукати свою тему – це перше. Друге, але це такий ідеал, приходити на факультет журналістики, маючи базову освіту, скажімо, економічну, і ви будете точно прекрасно брати інтерв'ю економістів, фінансистів, знати, на що акцентувати увагу, знати, які запитання краще поставити, які теми краще висвітлювати. Ви будете знати, де білі плями є у ті чи інші проблеми, і її висвітлювати, висвітлювати. І це найкраще, от базова освіта. Здається, Києво-Могилянська академія так і вчиняє магістратура на базі вже якоїсь освіти. Мені теж було свого часу легко, оскільки я закінчила хімічний факультет і аспірантуру хімічного факультету. Коли я приїздила до свого академіка-викладача, він казав: «От добре, Наталю, що ви приїхали, бо була ваша колега, вона запитувала щось з питань хімії, а я в неї поцікавився формулою піска. Уявіть собі, вона її не знає. З вами я можу розмовляти на рівних», каже мені академік. <laughs> На яких рівних? Ні, тому краще мати базову освіту, аби потім вже конкретну тему. Берете здоров'я, не треба тоді хапатися потім там, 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 тут економічна тема. Так швиденько з інтернету, з гуглу ви не наберете інформацію, бекграунд, який вам потрібен. Але ж ви приїжджаєте, ви маєте з людиною, якою ви берете інтерв'ю, вже на рівних розмовляти. Значить, треба мати освіту.
А ви підтримуєте таку думку, що будь-який журналіст повинен починати свій, якби, творчий шлях саме із новин, щоб набити руку, навчитися робити новинні сюжети?
Може і так, а може і ні. Тому що коли ви вже відпрацювали в новинах, у вас певний стандарт журналістський, короткі стислі інтерв'ю, короткі начітки, короткі речення, все це стисло, стисло. Коли ти переходиш до програми мистецької, яка вже хронометражем 30 хвилин або годину, а ти звик коротенькі робити, воно не дуже швидко так можна перелаштуватися. Можна, звичайно, коли ти відпрацьовуєш в новинах, то ти відчуваєш, яка тема тобі ближче до душі, і якщо ти будеш потім мати авторську програму, ти вже будеш знати, на яку тебе себе налаштовувати. На економіку, фінанси, на здоров'я, на спорт. Здається, так.
Я зрозуміла. Дякую вам велике, що виділили для нас трохи часу.
Дякую.
У цій апаратній завершується робота над програмою «Телеакадемія». А на завершення інтерв'ю можна сказати, що нам, студентам, ще є чому повчитися та набратися досвіду у професійних журналістів. З вами була Yuliia Yasnietsova, спеціально для Інституту журналістики.